У Комсомольську добіг кінця шкільний етап всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя». Олімпійський рух охопив загальноосвітню школу номер чотири. Учні навчального закладу провели шкільний етап спортивного конкурсу «Олімпійське лелеченя». Попереду міський етап і боротьба за головний приз – поїздку кращої команди на фінал конкурсу до Артеку.
Загальноосвітня школа номер чотири стала третім навчальним закладом Комсомольська, що долучився до всеукраїнського спортивного конкурсу «Олімпійське лелеченя». Цей турнір не лише пропагує олімпійські ідеї, а й виховує у дітей командний дух і такі важливі якості, як дружба і благородство.
В рамках цих змагань повинні були продемонструвати свою, свою, свій колективізм, вміння презентувати себе. Потім вони презентують, показують свої знання історії, вирішуючи кросворди на олімпійську тематику.
У Комсомольську школярі зі спортом на «ти». Кожен третій учень відвідує спортивну секцію.
Я очень люблю спорт, люблю танцевать, ну, спортивные танцы. Часто принимаю участие во всяких школьных конкурсах спортивных. Я считаю, что если ты хочешь стать олимпийцем, то тебе, ну, надо, ну, заниматься почаще спортом, ну, соблюдать режим питания.
Я к, э, к спорту отношусь хорошо, сама в нему, ну, сама увлекаюсь ним, э, участвую в разных соревнованиях.
Надо заниматься спортом, потому что, чтобы держать форму спортивную, чтобы ты был здоров.
У кожному навчальному закладі є чимало титулованих спортсменів і серед нинішніх вихованців, і серед випускників. Загальноосвітня школа номер чотири також має ким пишатись. До суддівської колегії були запрошені двоє колишніх учнів школи, які досягли значних успіхів у спорті.
Шимаров Володимир Миколайович – це наш випускник. Він заслужений, заслужений тренер, майстер спорту міжнародного класу з фрифайту. А також був запрошений депутат міської ради Мінязів В'ячеслав Данилович. Це наш теж випускник, він свого часу захищав честь нашої школи області, він кандидат в майстри спорту з спортивного орієнтування.
За підсумками спортивних змагань у шкільному етапі конкурсу «Олімпійське лелеченя» перемогла команда шостого А класу «Бінго». Друге місце посів п'ятий Б клас, а почесне третє місце судді віддали олімпійцям із шостого Б.